Впродовж літа «Самопоміч» активно розважала львів'ян у різних мікрорайонах міста. Цього тижня сімейний вечір відпочинку завітав до Сихівського району, привітавши діток із початком навчального року та приніс атмосферу свята на територію школи номер дев'яносто.
Сьогодні тут відбувається сімейне свято для людей Сихівського району, для того, щоб вони могли прийти прямо біля їхніх будинків і насолодитися цим святом прекрасним, яке ми організовуємо для діток, для людей старшого віку, для середнього такого покоління. Тобто така велика насичена програма, яка дозволяє кожному знайти саме те, що його цікавить.
Показові виступи танцювальних колективів, зарядка для літніх людей, юридична та соціальна консультація, веселі аніматори для діток та багато інших атракцій не залишили байдужими жодне покоління. Кожен мав змогу почерпнути щось для себе.
Ну, цікаво для дитини, цікаво. Ми його хочемо записати в якийсь ансамбль або на танці. Щось такого типу, розвиваючого.
Біля школи розважають дітей, бо не кожен має можливості десь піти в цирк чи подивитись на якийсь е, концерт.
Багато радощів дітям принесли клоуни зі спілки глухонімих.
Ну, ви знаєте, діти більш стають такі, щоб в громадську участь їх більше заохочувати. Ну і їм весело, краще час проводять біля дому.
Вони корисні, тому що вони згуртовують дітей в першу чергу. По-друге, дають можливість ознайомити з новими е, секціями, які існують в нашому районі і в нашому місті, побачити щось нове для себе, щось нового почерпнути. Це є корисно для дітей і для батьків.
Попри те, що літо закінчилось, свято триває. В районі Верхнього Шувару біля школи ліцею Оріяна відбудеться наступний сімейний вечір відпочинку. Родзинкою свята стане караоке із відомим львівським гуртом «Шосте чуття» та фіналістом шоу «Голос країни» Іваном Сіркевичем. За детальнішою інформацією телефонуйте двісті дев'яносто сім тисяча.